А ти що, та красота! Ай, пойдет. Ну і тут непогано така, в принципі, да? Що скажете? Треба їхати на базу, блін. Треба їхати комбікорм брати. Ну щось дивлюся, що якось треба їхати. А як? Отак, гля. А їхати треба. Ух. Оце така у нас погода. І сніг, не сніг, а дощ моросить. Ну нічого. Зараз якось дамо жару. Не дивлячись на те, що трохи лисувата резина. А як воно було там колись давно, я знаю, що у мене в сусіда був москвич, то він на одній резині все життя, мабуть, проїздив. І лиса вона була, і їхала та машина. Фух, і нічого. Головне, не колеса, а хто за рулем. Ну, зараз попробуємо. Так, ну що, чистота, порядок, трохи води осталося. У цих підчищено, у тих підчищено, у цих теж хорошо. І у вас хорошо, вообще красота. Що таке, повилазили одне на одного? Нічого, оця ось дамочка, сьогодні поїдемо, Петренчика візьмемо. Все, я вже на ній сьогодні присів, так сказати, все нормально. Жде, жде, короче, хоче кабанчика. Давай, хоп. І поїхали. Ну, короче, все, ну жде, жде. Сьогодні Петрена візьмемо, вечірочком тебе помантулимо і утром раненько завтра повторимо. Во, ну все, стоїть. Помните, ми буквально оце пройшов 20 сьогодні, 20-й день. Тобто, виходить, сьогодні в неї вечором якраз сама класна буде гулка. І завтра утром в 6 утра буде теж. Повторимо. Можна спермодозу вводити, ну, максимум 12 часов. Вообще саме круто вводити 6 годин повторно. Тобто оце раз, одну у цей ввели, і потім ще одну через 6 годин. Є в мене такі підписники, які казали, що навіть якщо одну дозу свинка хорошо прийняла, повторяти вже можна, в принципі, і не повторяти. Ну, на всякий випадок ви можете це зробити. Ну, коротше, не знаю, наскільки це правдива інформація чи ні. Нам ще сьогодні треба прицеп навозу вивезти. Тоже якось на оцій. Ні, ну тут вообще отлично. Тут даже протектор видно. Тут вообще хорошо. Коротше, якось, Ігорень, полетіли, да? Щас як дамо жару боком по Решетилівці. І все буде хорошо. Так. Треба якусь резину беушну купити мені. Супер-пуперську якусь не треба. Може, в когось 16 резина є.
То тоді мені, будь ласка, якось так, зараз, бо дедушка сусід іде. Це в мене тут дедушка, який постійно просить помощі. Зараз підійду до нього. Що там, дядь Вась? Що, все, поїхали? Все. Давай, давай. В дедушки сенсорний телефон і, короче, він в ньому вічно не розбирається. В нього там то треба якусь програму почистити, то пам'яті не вистачає. А воно ж, знаєте, воно, людина вже така у возрасті. І присилають йому там відкритки всілякі, ще якусь бредятину. І воно так забиває телефон, а почистить він його не може. І ото время від времени приходить, просить то котел, то світ у нього там, то лампочка перегоріла. Ну, важко йому все самому. Все, коротше, зробили, почистили. Та ти що, даже диви, їде хоч що він? Ну, танк. Ну, машина звір, да? Ігорюнь? Ти, а, Ігорьок приїхав. Як нога, бо переживали всі, я казав, що ногу трохи тобі придавив там донор. Ну нормально, да.
Нормально.
Він 5 днів вдома був. То це, вчора созвонилися, кажу, ти як? Він каже, та ну більш-менш. Ну кажу, ходить можеш, приїдеш. Він, ну, звісно, да. І коротше, оце сьогодні він мені трошки поможе, бо та треба ось взагалі і комбікорму наробити. Бо там таке оці новорічні свята, воно все тоді закрито буде. Ну, як завжди у нас, понімаєте? Нам далі треба буде якось робити, двигатися, а усе буде закрите, нічого толком не купиш. То, коротше, якось треба це все діло приготувати заздалегідь, щоб воно було, і буде якраз красота. Так, ну це в нас на вулиці, бачите, така була, ну, що слизька ця дорога. Тут нормально ось їде, зараз на тормоза нажму. Та тормозе. Нормально. Їдемо. Головне не бистро. Все, поїхали на базу. Доїхали, все нормально. Щоб не переживали, бо це сидите. Ой Боже, ой Боже, чи вони хоч там доїхали? <laughs> Ой Боже, ой Боже. Нормально. Нормально, все хорошо. Капець. Ну оце, щоб ви понімали, бачите, сніг пройшов, а це в нас дощ. І оце отака дорога. Тобто, виходить, корочка льоду, бачите, така. Во, на дорозі. Просто капець. Це не передать словами. Хто водитель, той знає, що це задниця така, коли ти рулюєш вліво, а машина їде вправо. Капець. Просто капець. Ігорюнчик, та давай я ж поможу. Ну, що ти сам тягаш? Ще ногу повредиш, не дай Бог. Давай, залазь туди, я тобі туди, а ти сюди.
Та давай, мені так легше.
Да?
Та тут уже. Ложи.
Та я ж недавно гранули дав.
А?
Я недавно гранули.
Ну. Так а що ти підожди, скільки ти тоді? 1,5 тонни ти робив. Ну воно зараз ось все, вже бройлери дорізаємо, качки дорізаємо, вже там тони вже на півмісяця хватати на свиню. Свиней, кстати, трошки виріжемо. То все, це просто, так сказати, ще є кого годувати.
Що, закриють?
А? Та прикриємо та й все. А що, боже. Не закриється, то прикриється.
Куди?
Ну.
Щоб розсипалось.
Хто?
На горі.
А?
На горі.
Та так і не помню, бери просто. Я нормально трохи придавив. Оце палець той, що порізав, поняв? Німіє капець, це як тільки холодно. Там, видать, уже капіляри. Оці. Зрослося, а.
У мене взагалі всі.
А?
У мене взагалі всі.
Пальці? Ні, а в мене оце, і він поняв, мерзне, прям я його не чую.
Всі позбили нахуй.
Один ще давай.
Та йоп.
Хватить? Оце що? Тоже.
Ну.
Так, все. Ну, ще, мабуть. А, не закриється, ну нічого.
Ага.
Трошки. Та ну не випаде, я думаю, де воно дінеться.
А по дорозі, ні?
А?
По дорозі, ні?
По дорозі? Ні, нормально. Так, ну і що? Будемо зараз пробувати потихеньку виїжджати. А тепер це ми сюди їхали. Ну бус він здоровий. Получається, у нього і так грузо. Ну, считай, груз його вес хороший. А ще й загрузили зараз кілограмів 500. Ні, ну не 500. Брешу. Кілограмів 300 вкидали ото. Десь так. Так, все, Ігорюнчик зараз закриває. Задниця у нас, як кажуть, придавлена. Їздить можна, нічого страшного. Головне, не швидко, не спішить нікуди. І все буде хорошо. Так, ну що, все, поїхали додому.
Фух, у нас у планах кабанчиків, ну, свинок, кабанчиків різати штук 3 треба. За раз. Тільки я оце думаю, чи за раз влупити, чи може не за раз. Може, зараз ми там бройлерів дорізаємо вже повністю, їх вже все. Уже в нас там осталося, мабуть, штук 30, ми їх зараз дорізаємо. На відправки там закінчуємо ці всі діла з бройлером. І качок ще там є в нас. Ну, качок ми теж, я думаю, що за недільку, як дай Бог, теж оце дорізаємо. Тобто до 20 числа ще відправки качки будуть. А далі вже на 23, 24.
Ваня, мабуть, не робить.
Якщо хто? А, не знаю. На 23, 24, якщо все норм, то тоді вже будуть відправки копчених продуктів, ковбаски. Ну, я думаю, що ми зробимо бокс-пакети. Оці, які ми робили ось напередодні, то есть, що ми відправки робили, бокс-пакетами дуже удобно брати. Тобто в нас в основному вся продукція і розлетілася цими бокс-пакетами. Там, виходить, бокс-пакет, вага його 3 кг приблизно, да, плюс-мінус. У бокс-пакет входить 6 видів копчення. Там, виходить, 3 види ковбаски, м'ясо свининки, получається, копчене, підчеревина і сальце. Ну, дуже, я вам скажу, що дуже даже удобно. Така невеличка упаковочка, але в ній є усе. Ціна за кілограм такої упаковки 380 гривень. Да, втричі дешевше, ніж кілограм суш стоїть. В нас суші, ну, оці, що знаєте, оці рис замотаний у водорослі. То хороший там сет, як це називають, кілограмовий, десь 1000 гривень стоїть за кілограм. Во. А тут кілограм м'яса, дебелого нормального м'яса стоїть 380 гривень. Так що унікальна у вас буде можливість, в кого ще є бажання, трошечки Маринка ще записи бере, якщо треба. Ну, то есть я вже заздалегідь знатиму, може не трьох різатиму, а чотирьох чи може п'ятьох. Ну, будемо бачити. Так що, коротше, щоб ви понімали, будуть ще відправки і будуть відправки до новорічного цього столу. Якщо він буде, дай Бог дожити до нього, да і все буде хорошо. Так, ну що, все, поїхали додому. Потихеньку, не спіша. Да, і все хорошо. Фух. Так, товариші трудяги. Їду в Полтаву зараз. Я вам казав по поводу спермодози для свинки, що буду їхати брати пік 337. Ну, блін, туди їхати далеко. І дорога зараз не із лучших, і там з селами треба їхати. Тож я так дійшов до висновку, що я поїду зараз у Полтаву. У Полтаві, виходить, набрав до Марини, спитав по поводу цих спермодоз. У них є Петрен, є Дюрок і є Кантор. Коротше, дюрком я не хочу парувати, того що щось, ну, з дюрками щось мене йде.
Ці опороси нормально. Щось, ну, що в нас? Ми один раз дюрком парували, вийшло 4, по-моєму, поросяти, да? Помните, стара машок була. І, виходить, другий раз парували ми бараболю дюрком. Було двоє поросят. Ну, троє, одне було мертве. І, виходить, одне, считай, і два було нормальних. І коли була відлучка, одне пропало. Тобто, виходить, із усього опороса вижило одне порося. Все. Це рижик той маленький. Ну, Петрен, виходить, в них кажуть, що може завтра будуть доїти. Ну і Петрен все-таки термінальчик, як кажуть. Первородку нежелательно Петреном. Коротше, рішив я брати кантора. Зараз поїду, візьму кантора. 500 гривень спермодоза. Коротше, ну а що робити? Надо парувати, уже, так сказати, які будуть поросята, ті будуть наші. А відтягувати не хочеться. Це свинка молода, яка в общій групі сидить. Вона якраз 20 днів назад була до хрячка. Ну тоді в неї така була сама перша гулка, що вона вже, так сказати, нормально стояла, вона вже фізично і мозгами понімала, що вже, то есть, організм до цього готовий. Отак. Тобто свинка хорошо вже стояла, все так як треба. Ну і сьогодні, учора ще так дивлюся, петля вже покрасніла. Я вроді трохи до неї так на спину нажав, дивлюся, ще відходить, тікає. Сьогодні ось зайшов, все, стоїть отлично, прям хорошо. Якраз момент, що треба їхати і брати спермодозу. Так що, в общем, тут такі діла. Все, коротше, я поїхав. Жалко, що трохи не вийшло в мене з тим пік 337, ну нічого. Ми, можливо, пік 337 уже поїдемо, візьмемо на наших свинок, на Джану Олеговну і на Дульсінею. От на тих уже свинок, я думаю, що точно ми поїдемо брати пік 337. Все, гля, які у нас красоти. Та ти що, ну? Снігу насипало, розтає. А на ніч знову передають мороз. Ну, коротше, рішив у ніч не затягувати то все діло, бо буде дуже тоді слизько. Ми тільки що зарізали 18 бройлерів, ну, вручну. І коли я приїду, тоді ще заріжемо штук 30 на переробку, на тушонку і на копчення. Маринка зараз поки цих усіх 18 бройлерів перемиє, поскладає в кульочки. Я кажу їй, що сердись, не сердись, ну я полетів по спермодозу, бо в ніч не хочу затягувати. Через час якраз їхати по дітей, уже забирати з школи і з садика. Потім на ніч готовимося, там дошпаклювати треба комнату і вже клеяти обої в залі. Ну, коротше, капець, плани наполеоновські, ну а там буде видно.
Коротше, ото такі діла. Все, поїхали. Так, товариші трудяги. В общем, узяв. Все, уже на місці. Забрав, уже виїжджаю додому, їду. Буквально по времени я сюди їхав 15 минут, ну і так само додому. Невеликим таким бистрим ходом 15 минут теж. Тут воно практично все на трасі. Це перед Полтавою, якщо із київської траси їхати від нас, від Решетилівки, то воно перед Полтавою. А якщо, виходить, ви їдете зі сторони Харкова, то це буде за Полтавою. Проїжджаєте метро, і у вас, виходить, коли на гору виїжджаєте, буде. Я не знаю, там, кстати, розвилка є, мабуть, немає розвилки. Зразу, виходить, воно буде у вас зліва, там поворот наліво. Ну нічого, якщо кому треба просто-напросто, отак по місцевості, то напишете мені в Viber, я вам номер телефона скину, так як я, по суті, завжди роблю. Да і все. Кому треба буде дюрок, кантор або петрен, зараз у них такі хряки, то можете, якщо що, писати в Viber, я номер телефона скину. Спермодози в них є на постійній основі. Ціна спермодози, я говорив, по-моєму, 500 гривень. Ну, казав чи не казав, ну, в общем, ціна спермодози 500 гривень. І, в общем, кому надо, номер телефона скину. Все, поїхали додому. О, хорошо як. Качечки. Ого. Шворкнуло. Качечки коптяться. Це мене привіз там товариш, попросив 4 качки закоптить. Щас бігом біжимо, бо темно. Ой, у нас темнотінь, звісно. Так, зарізали ми сьогодні дві. Ну як ми, Ігорюнчик сам. Дві свинки молоденьких. І завтра, мабуть, дві теж. Так, ну що, у нас по цей, по як там, потепліло. Но, по суті, у нас усе хорошо. Зараз я це все діло розберу і буде красота. Все, друзі, давайте, буду потихеньку це все діло зараз перед цей розберу і все. І у нас, в принципі, вже ніч, а ми ще навіть не вправлялися. Пока-пока.